Тимчасові незручності заради майбутнього. Другу половину сезону футбольний клуб «Зірка» проводитиме матчі поза рідних стін. Причина – реконструкція стадіону, який, як обіцяють, вже влітку цього року зможе приймати чемпіонати України з легкої атлетики. Як проходить реконструкція відомого місцевого стадіону, дізнавалась Віра Шестакова.
Реконструкція стадіону розпочалась у жовтні. Тоді багато хто не вірив у те, що його все ж таки розпочнуть приводити до ладу, говорить президент футбольного клубу «Зірка» Максим Березкін.
Когда вот 2 месяца назад мы с губернатором Андреем Ивановичем Николаенко наверху закладывали капсулу, которая символизировала начало реконструкции стадиона, многие не верили, что будут какие-то произведены действия, но сейчас вы можете воочию убедиться, что реконструкция идет полным ходом.
Сьогодні на основному полі старий газон вже демонтований. Оновлення прирівнюватимуть до європейських стандартів.
Мы планируем, что вот все работы, связанные с реконструкцией поля, а это не только настил новой травы и высадка новой травы, это еще и установка системы полива травы на газоне, это установка системы подогрева поля, то, что соответствует полностью европейским стандартам. К концу мая в Кировограде появится абсолютно новая, отвечающая всем требованиям европейских норм и стандартов арена.
Але це не всі оновлення, які плануються на стадіоні. Уже проводяться активні роботи по створенню легкоатлетичного ядра. Навколо поля встановлять сучасні бігові доріжки, сектори для стрибків у висоту та довжину, стрибків із жердиною.
Він буде кращим стадіоном України. Чому? Тому що стадіону, який має і змагальне, і розміночне поле рядом, немає.
Тренування та змагання у таких сучасних умовах дозволять легкоатлетам області показувати більш високі результати, впевнений Геннадій Заболотний.
Тут технічна складова взагалі в тренувальному і в спортивному процесі дуже важлива, тому що, ну, по-перше, вони зможуть показувати дійсно такі нормальні результати.
Губернатор області Андрій Ніколаєнко певен, що завдяки новому легкоатлетичному ядру Кіровоградщина буде не лише бейсбольною столицею, а й легкоатлетичною.
Ми, повірте, будемо робити все від нас залежне, тому що легка атлетика, без сумніву, чемпіонати проводяться і на вулиці, і ми зробимо те легкоатлетичне ядро, яке давно очікує місто Кіровоград, яке обіцяли попередні орендатори. Сьогодні вже ми бачимо не на словах, а на ділі, як це втілюється в життя.
Очікувати відкриття нового футбольно-легкоатлетичного стадіону варто вже наприкінці травня. А в червні тут проведуть перший чемпіонат України з легкої атлетики. Віра Шестакова, Олександр Катеруша. «Погляд».